Мода на мінімалістичну обстановку з'являється в Америці середини 1960-х, але прообрази стилю можна зустріти набагато раніше. В конструктивізмі або традиційній японській культурі мінімалізм ніколи не існував як самостійний стиль в інтер'єрі, це скоріше концепція, яка пропонує відмовитися від зайвого і наповнити свій будинок тільки найважливішим і необхідним, що ще несе в собі мінімалізм і як оформити інтер'єр в цьому стилі затишно і ненудно, пояснюємо і показуємо на прикладах. Стилю, коли і де з'явився середина 60-х, початок 70-х років в Америці, основа стилю – монохромна палітра, сувора геометрія меблів, багато вільного простору, яскраві імена Курт Ерні, Мартен Ван Северен, Бруно Фатторіні, Ангело Джузеппе Франзоні, Маурісіо Перегаллі, Джон Поусон. 5 правил оформлення інтер'єру в стилі мінімалізм. 1. Основа планування. Велика кількість вільного простору. Мінімалізм диктує інтер'єру суворі правила, ніякого нагромадження, повна відсутність декору і прикрас і дуже багато вільного місця. Навіть залишена випадково на дивані куртка в мінімалістичній обстановці може виглядати чужорідно. 2. Вибирайте якісну обробку, натуральні матеріали. Цей стиль тяжіє до аскетичності, але не до дешевизни. Для того, щоб створити правильний і ненудний мінімалізм у себе вдома, віддавайте перевагу натуральним оздоблювальним матеріалам або їх якісної імітації. Деревині, натуральним породам каменю, металу – ідеальний варіант обробки підлоги паркет або масивна дошка з укладанням із зсувом на третину. Намагайтеся вибирати максимально реалістичний малюнок з усіма деревними подробицями, як, наприклад, масивна дошка в Гіте Пеппер. В обробці стін використовуйте фарбу або однотонні текстурні шпалери, можна з дрібним нескладним принтом. Нам подобаються шпалери Омексо Еліксір. 3. Функціональні меблі строгих геометричних форм. Меблевий мюстгаве відкриті металеві каркаси, тонкі прямі ніжки, прямокутні і квадратні конструкції. В цілому меблі має сувору, чисту геометрію форм. Вона позбавлена декору і витіюватостей, а її стики і шви ретельно маскуються і ховаються. Додавайте в інтер'єр подіуми і багатофункціональні вбудовані шафи, які зливаються зі стінами з м'яких меблів, дивани, ліжка і крісла-трансформери з обвивкою зі шкіри, льону, бавовни. У мінімалістичний інтер'єр відмінно впишуться мобільні тумби на коліщатках. Всі предмети можна знайти в каталозі товарів Центру дизайну та інтер'єру «Експострой» на Нахімовському. Серед знакових для направлення предметів меблів серія Фронзоні 64 від Ангело Джузеппе, стільці від Маурісіо Перегаллі. 4. Монохромна палітра, мінімум кольору. В інтер'єрі в стилі мінімалізм зазвичай не використовується більше двох-трьох кольорів, монохромність характерна для стилю, багатьом здається нудною і холодною, однак сірий, наприклад, не обов'язково повинен бути металевим, він буває теплим, з ухилом в затишні бежеві, палеві, кварцові відтінки. Нам дуже симпатичний теплий сірий тон шпалер Luxury Designs. В рамках одного кольору використовуйте різні, але не дуже активні текстури. Чергуйте матове з глянцевим, шорстке зі сковським, рустикальне з абсолютно гладким, і ви здивуєтеся, наскільки виразним може бути однотонний мінімалістичний інтер'єр. Яскраві, багатобарвні акценти і малюнки мінімалізму протипоказані. А ось неконтрастні, спокійні принти будуть дуже до речі. Зверніть увагу на класичну гусячу лапку, ялинку або невеликий сегмент, зрозуміло, в максимально мінімалістичної подачі. 5. Використовуйте вбудоване освітлення. У мінімалістичних інтер'єрах багато світла, і його потрібно так само добре заховати, як і системи зберігання, безліч вбудованих світильників, рівномірно розподілених по периметру стелі, і кілька акцентних, розташованих, наприклад, над обідньою зоною або робочим місцем. Ось приблизна схема освітлення в стилі мінімалізм. Втім, лаконічні хромовані або скляні світильники, такі як Metalspot або Vistosis Pneo, чи, наприклад, лампи з торшерами з тонкої світлої тканини або навіть паперу, відсилання до японської культури, також гармонійно впишуться в мінімалістичний інтер'єр. Наш фаворит – стильний світильник Артеміде. Мрієте оформити інтер'єр в стилі мінімалізм, але не знаєте, з чого почати. У центрі дизайну та інтер'єру «Експострой» на Нахімовському ви можете придбати всі необхідні матеріали і отримати безкоштовну консультацію професійного дизайнера. Запишіться прямо зараз.